Визнати винним у завданні легких тілесних ушкоджень водію КП «Зеленбуд», оштрафувати на 1700 гривень і звільнити від покарання через закінчення строків давності. Таке покарання для чернігівського правозахисника Олександра Гашпара на сьогоднішньому засіданні у Деснянському районному суді попросила прокурор Тетяна Мозгова. Нагадаємо, конфлікт між Олександром Гашпаром та Віктором Донцем стався у березні 2018 року. Тоді на валу комунальники спилювали дерева. Олександр Гашпар попросив зеленбудівців показати документи, за якими відбувається вирубка. Як стверджує Віктор Донець, Олександр Гашпар його побив, він ці звинувачення заперечує.
Я не міг його ударити з двох причин. Тому що в одній руці в мене було, я їхав з сесії міської ради, в одній руці в мене була ось ця сумка. Я її тримав отак от на руці. В іншій руці, і це підтверджують свідки, в мене був телефон, і я фотографував дерева. Ось тут стояв потерпілий. Я фотографував дерева. І коли я з фотоапаратом сказав, що ви вирубуєте дерева, він почав мене штовхати.
Пан Гашпар, ви ж розказуєте істинну правду. Пред'явити документи. Ви пред'явили, хто ви такі?
Олександр Гашпар каже, що потерпілий замінив свої свідчення після того, як дізнався, що він громадський активіст.
Є розбіжності в показаннях свідків і в показаннях потерпілого, які вони давали в день інциденту, і вже потім, які вони давали після того, як з'ясувалося, з ким відбувся цей інцидент. Тому я вважаю, що коли вони дізналися, що тим громадським активістам, які на валу заважав їм вирубувати дерева, був Гашпар, і думаю, від керівництва або комунального підприємства, або від керівництва міста поступила така негласна команда довести цю справу до суду і отримати бажано якийсь вирок про засудження мене.
Тодішній керівник Зеленбуду, а нині депутат міськради від фракції «Рідний дім» Роман Старіков від коментарів відмовився. Рішення у справі Олександра Гашпара оголосять завтра об 11-й.